ХРИСТОС ВОСКРЕС! Вітаю всіх на нашому каналі. Ми ось з Денисом вирішили трішки посмажити шашлику. Зараз він зефірки смажить. Це його саме улюблена страва. Зараз покажу, що у нас в оборі, як у нас розквітли квіти. Тут у нас просто зелено, як завжди. Зараз я переключусь на іншу камеру. Отак зараз все виглядає. Заквітнули тюльпани вже кругом. Такі вони яскраві, яскраві, дуже так гарно. У сусідів там уже вишні цвітуть, у кого яблуні, у нас нема, у нас нічого, у нас тільки починають дерева оживати, так би можна сказати. Там, вон, дивіться, вже навіть кульбабка є. Кульбабка розквітла. Гарно досить, коли так зелено. А раніше тут вже повністю-повністю був садок. Дивіться, кульбаба в переміжку з клубникою чи полуницею. Так, це ж тут ми садили квіти, чекатимемо. Обробляла я від жука. Здається, нема ніде нічого. Все нормально. Хотіла показати ось, що залишилось. Одна брунічка, дві. Тут десь якісь трішки є, але ті мене не так цікавлять, як оці. Тобто відціля підуть ще пагонці. А також, бачите, ці вся решта з'їдена. З'їдена жучком. Тому отак. Лохинка. Лохинку треба ще буде попідливати. Не знаю, чи прийметься. Щось не бачу я тут зеленюшок. А, ні, тут ось видно зеленюшечки.
Кажу, що порізала мелкими, я ніколи так не ріжу, і мені не подобається, що воно може получитися. Підсумку. Дениса у нас нова скакалка з Мірілом. А ну покажи, як там стрибала, де там Міріло? Може, там добавила ще?
Ні, нічого.
О, так а що ти скрутив? А, це збив. Ну, може, буде поламане.
Да, це неправильно скакалка.